Чи можна позбавитись вірусу папіломи людини назавжди? В квітні місяці дві тисячі двадцять третього року у Вашингтоні відбувся дуже великий міжнародний конгрес, присвячений вірусу папіломи людини, на якому були присутні клініцисти, морфологи, патологи, гістологи, екологи з усього світу. І всіх турбувало це питання. На сьогоднішній день це дискусія. Світ шукає ліків від вірусу папіломи людини, але сьогодні ми маємо тільки вакцинацію, яка профілактує, тільки скринінг, який виявляє, і заходи, які лікують уже виявлені ураження вірусом папіломи людини. Тому на сьогоднішній день ми маємо вакцинуватись, ми маємо перевірятись, і це основний наш захист від вірусу папіломи людини.